Мішка, зроби будь добрий чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Десь колись у березні Kingdom Come Deliverance два отримає окремий гардкорний режим, а також перукарні. Інтернетами ширились чутки, що сі ді Projekt змінили зовнішність Цирі. Проте Себастьян Калемба, геймдиректор Курвака, спростував усю цю інформацію.
Ні. Це неправда.
Мікрософти відзвітували, що Avowed через Game Pass награли більше, ніж в Indiana Jones and the Great Circle. І станом на зараз вона є найпопулярнішою грою в підписці.
Ну, ось і все.
AMD на минулій трансляції представили відеокарту ар екс дев'яносто сімдесят та її покращену ікс ті версію. Якщо чесно, я думав, там покажуть всю дев'ятитисячну лінійку.
Ні, ні, дзузьки, ніякої благодаті тобі не буде.
Ubisoft окремо створили два трейлери тіньових асасинів у стилі аніме.
Отакої.
Ворнери офіційно повиправдовувались, що закрили купу студій через збитки у майже чотириста мільйонів доларів. Далі вони планують реструктуризувати ігровий підрозділ та займатись розвитком своїх основних чотирьох франшиз. До речі, про них. Під час минулого турніру ем ка один у Відні незери затизерили ще хвилинку ігроладу Мадам Бо.
That is amazing.
Сам же ж турнір виграв цього разу не Сонік Фокс, бо він не приїхав. Тим самим дав дорогу іншим. Тож перше місце забрав Канімані на Сіндел.
Все це мені настільки знайоме. У тебе буває дежавю?
І цукерки зважте, будь ласка.
Ти мене вже питала.
Звісно.
шостого березня Фрогверси офіційно запустять кампанію зі збору коштів для The Sinking City два на Кікстартері. За участь у цьому зборі обіцяють ексклюзивні призи, зокрема і фізичні колекційні видання.
Це саме те, що мені треба.
Rockstar Games повністю викупили студію Video Games Deluxe. Саме вони створили L A Noire The V R Case Files, перевидання звичайної її версії та покращені версії для G T A Trilogy Definitive Edition.
Важливий момент керування компанією, а я тут головний.
I O Interactive з дивних причин повидаляли всіх хітменів з українського регіону PlayStation Store. Наскільки я зрозумів, вони мали заблокувати ці ігри на окупованих територіях, а також на території Білорусі, Рашки та інших підсанкційних країн. Але якимось чином туди потрапила абсолютно вся територія України.
Бо саме варіятство. Я ще такого не бачила. То взагалі якийсь, ніхто, я не знаю, хто таке придумав.
Команда ентузіастів створила інструмент, який перекомпільовує ігри з Xbox триста шістдесят у П К-порти. Першим піддослідним став Sonic Unleashed, який тепер грається на П К в чотири К сто двадцять F P S.
Оце воно!
Студія Striking Distance, розробники Callisto Protocol, знову звільнили невідому кількість співробітників, в офіційному коментарі додавши, що те, аби зберегти гнучкість студії.
Ви що?
Інтернетами вже ширяться чутки про наступну Call of Duty, яка буцімто має вийти у дві тисячі двадцять шостому. Подейкують, що вона тестується на девкіті Xbox нового покоління.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Йозеф Форес зазняв пародійну рекламу для тих, у кого нема друзів, щоб зіграти Split Fiction.
Split Fiction Friend Edition. Hey.
Але насправді це просто реклама офіційного дискорду гри, де можна буде знайти собі тімейта.
Or you could join our Discord and find a friend there. Probably a lot easier.
Capcom відзвітували, що напродавали понад вісім мільйонів копій Monster Hunter Wilds всього за три дні.
Гроші, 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 хаба-хаба.
Тим часом G S C Game World похизували, що в Stalker два з моменту релізу награли шість мільйонів гравців на всіх можливих платформах, включаючи і підписку Game Pass.
Ну, ясно.
Activision неочікувано анонсували ремейки Tony Hawk's Pro Skater третьої та четвертої частини заразом. Реліз запланували на одинадцяте липня. Крім того, ця гра отримає окремий рівень в співпраці з розробниками Думу, тому ще до гри додадуть Doom Slayer, що також ганятиме на скейті, але тільки для власників делюксового видання.
Шалом, позичиш мені грошей?
У паровій крамниці дядька Гейба, хоча, напевно, і у всіх П К-магазинах релізнулась оновлена версія G T A п'ять. Та сама з усіма Next Gen приколами та підтримкою DualSense.
Ну нарешті.
Подейкують, що Ubisoft викинули абсолютно всі напрацювання Project Maverick та розпочали його розробку наново. Від початку це буцімто мав бути режим сьомого Far Cry, проте він переріс в окрему гру.
Коли з'являються ідеї, я нічого не можу вдіяти.
Bethesda вирішили, що двадцятий сезон сімдесят шостого Fallout, який застартує вісімнадцятого березня, буде цілком та повністю присвячений гулям.
Я чув, що якийсь гуль знищив супер-пупер-маркет. Мені не казали, що це той гуль.
Інсайдери стверджують, що ймовірність того, що Gears of War E-Day вийде цього року, невелика, проте вона є. Якщо гру дороблять раніше. Якщо ж ні, її варто чекати вже у дві тисячі двадцять шостому.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За дві-три сотні років.
дев'яносто днів.
З четвертого квітня Д Б Д покине Pinhead та все пов'язане з франшизою Hellraiser. До того часу його можна ще встигнути купити, при цьому зі знижечкою. Крім того всього, Behavior ще показали коротесенький план розвитку гри.
Це ж мапа.
Та невже?
Ніл Дракман не впевнений, чи буде третя частина Last of Us, та навіть додав, що не варто її чекати. Можливо, це все.
Здається, це все і це край.
Серйозно?
Том Гендерсон стверджує, що студія Ballistic Moon, та сама, що розробляла ремейк Until Dawn для Sony, де-факто майже закрита. Всіх розробників звільнили, лишились лише засновники. Ну і ще кілька маркетологів з піар-менеджерами.
Усіх решту другорядних невдах я звільню.
На Xbox Series вже можна попередньо завантажити тіньових асасинів. Важить гра там сто сім гігабайтів, але розмір може змінитись, бо це ще не було ніяких патчів. Ubisoft опублікували мапу з часом виходу Assassin's Creed Shadows у різних куточках світу. За київським часом гра стане доступною двадцятого березня о третій годині ранку. Для консолей і Ubisoft Connect. Для тих, хто придбав гру в Steam, реліз відбудеться о шостій годині ранку.
А, тобто шість годин на сон це, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
п'ятнадцятого березня в Лос-Анджелесі пройде івент, присвячений двадцятиріччю серії God of War. Ясна річ, мережею ширяться чутки, що саме там анонсують нову частину або ремейки старих.
А може ні.
Подейкують, що Marvel тисяча дев'ятсот сорок три Rise of Hydra релізниться на цьогорічне Різдво. Автор цих пліток – актор озвучення Чорної Пантери Харрі Пейтон.
Він бреше.
Вчорашній апдейт Stalker два, той що всього-навсього на триста кілобайтів, додав до гри підтримку F S R чотири. Також до релізу готують S D K для модоробів, мапу, план розвитку, а ще натякнули на якусь винагороду за вбивство мутантів.
Тепер щодо оплати. Візьми стільки, скільки, на твою думку, коштує робота.
Я візьму трохи монет. Можливо, трохи більше.
А, Геральте, я думаю, що цього цілком достатньо.
Власне, віддавайте все. Дайте сюди, ага.
Вже сьогодні має стартувати тестування Battlefield Labs, але тільки на П К. Учасники підписали угоди про нерозголошення, тому витоків, ймовірно, буде небагато.
Того ніхто не зна.
Фрогверси показали коротенько трейлера The Sinking City два, а також п'ятихвилинний Developer Deep Dive.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
Крім того, вони відкрили збір на розробку, який приблизно за годину і закрили.
Справді?
Справді?
Але ви все ще можете підтримати гру, отримавши якийсь із бонусів. Я, наприклад, забайтився на ктулху у ванній.
Заткнись і візьми гроші!
A M D офіційно повідомили, що співпрацюють із Sony в розробці таємного проєкту «Аметист».
Співпрацюємо.
Після новин про закриття Ballistic Moon трохи дивно чути про відкриття нової студії PlayStation в Лос-Анджелесі, що розроблятиме live-service проєкт за новим оригінальним I P.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною.
Ubisoft опублікували двадцять хвилин нового ігроладу тіньових асасинів з різним геймпланом за Ясуке та за Наое. І уявіть собі, здоровань теж може стелсувати.
Чорт, ти давно там стоїш?
Годину.
Годину?
Ти серйозно?
Я опанував здібність стояти так непохитно, Що став невидимим оку.
Релізнулась Split Fiction і одразу стала найбільш оціненою грою від E A на Metacritic. Остання гра з такою оцінкою то Mass Effect три, що вийшов аж тринадцять років тому.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.